Багатьом людям притаманна спрага швидкої та легкої наживи, а найбільш сміливі та завзяті з них часом вигадують неймовірно винахідливі шляхи обману. Незважаючи на всю прозорість ігрового процесу у шахах, такі ділки є і тут. У цьому інтелектуальному виді спорту досі не існує ніякого допінгу. Тоді на які ж хитрощі йдуть шахраї, щоб обвести своїх противників навколо пальця? Ви дивитесь топ-5 афер у шахах. На п'ятому місці австрійський винахідник Вольфганг фон Кемпелен та його шаховий автомат. Якщо в наші дні зіграти з комп'ютером справа звичайна, то у 17 столітті партія проти машини просто за межею фантастики. Проте у 1769 році Кемпелен представив світові своє дітище. Воно являло собою великий комод з шахівницею, за якою сиділа механічна лялька, одягнена в екзотичне турецьке вбрання. Рука турка була зроблена таким чином, щоб він міг переставляти нею фігури. А найцікавіше полягало в тому, що автомат показував найвищий клас гри. За помірну платню можна було зіграти з ним партію, але мало кому вдавалося перемогти. Скептики стали стверджувати, що механізмом керує звичайний білковий шахіст, що сховався всередині машини. У відповідь на всі підозри Кемпелен перед початком кожної партії роздягав турка, і всі могли побачити всередині лише шестерні, тяги та барабани. Жодного натяку на присутність людини. Зі своїм винаходом Кемпелен об'їздив всю Європу, побував у Англії та навіть завітав до Америки. І майже завжди його лялька вигравала. З 300 партій механічний турок зазнав поразки лише у 6 поєдинках. Люди масово йшли, щоб побачити диявольську машину, не шкодуючи грошей на квитки. Шаховий автомат грав навіть із такими відомими історичними особистостями, як Фрідріх Великий, Наполеон Бонапарт, Бенджамін Франклін, Чарльз Бебідж. Секрет успіху механічного турка став відомий лише після смерті його творця, коли вдалося детально вивчити будову автомата. Все-таки машиною керувала людина. Так, все виявилося аж занадто банально, але чому глядачі не бачили нікого всередині? Справа в тому, що в машині була вбудована система дзеркал, що не дозволяла бачити у відсіку людину, яка керувала турком. Щільно втиснутий у ящик автомата шахіст не міг безпосередньо бачити дошку. Цю проблему Кемпелен вирішив за допомогою сигнальної системи. В основу важких фігур, встановлених на шахівниці, були вмонтовані сильні магніти. Під дошкою всередині ящика під кожним полем знаходилась металева кулька, нанизана на вертикальну нитку. Коли фігуру піднімали, кулька опускалася, сигналізуючи про її переміщення. Як тільки фігура опинялася на новому полі, магніт притягував відповідну кульку. Під час свого ходу невидимий шахіст переміщував важіль, змушуючи руку турка опускатися над заданою точкою дошки.
У руці манекена були гнучкі тросики, які керувалися рухом пальців шахіста. Обертаючи втулку на кінці важеля, шахіст брав фігуру, переносив її на потрібне поле, розтискав пальці і повертав руку у вихідне положення. У різні роки за турка грали різні майстри. Імена всіх ми, звичайно, вже не дізнаємося, проте низка джерел в інтернеті згадує про найсильнішого шахіста Австрії Йоганна Альгайра, французького маестро Аарона Олександра та англійця Вільяма Льюїса. До наших днів дітище Кемпелена не збереглося. Машина австрійського винахідника згоріла під час пожежі у Національному музеї Філадельфії у 1854 році. Наступна шахрайська схема була проведена без єдиної шестерні. Якось під час чергового турніру до чемпіона світу Еммануїла Ласкера звернувся незнайомець із пропозицією зіграти за листуванням з його талановитим сином. Прохання було підкріплене солідною матеріальною винагородою, і Ласкер, недовго думаючи, погодився. У разі перемоги він отримував $500. А якщо хлопчик якимось дивом виграє, на що батько, звісно, ніяк не розраховував, тоді вже гросмейстерові доведеться викласти $1500. Зрештою, чемпіону світу вдалося перемогти, хоч і з величезними труднощами. Таємниця розкрилася пізніше. Виявилося, що Ласкер грав за листуванням із самим Капабланкою, претендентом номер один на шахову корону в той час. Кубинець погодився на ті ж умови незнайомця, а хлопчик виявився просто містифікацією. Коли Ласкер, граючи білими, зробив перший хід, його було повторено незнайомцем у партії з Капабланкою, а відповідь Капабланки чорними, у свою чергу, було передано Ласкеру. Таким чином, через посередництво батька відбулася партія Ласкер-Капабланка. Очевидно, що за такої гри батько гарантував собі в матчі з найсильнішими шахістами того часу чистий прибуток у розмірі $1000. Він виплатив $500 переможцю Ласкеру, тоді як програвший кубинець заплатив йому 1500. Вигадано вправно, чи не так? Розповідають, що подібний трюк намагалися провести із четвертим чемпіоном світу Олександром Алехіним. Він погодився грати на велику ставку з двома невідомими особами, які задумали аналогічну махінацію з повторенням ходів, змусивши Алехіна грати самим собою. Ситуація здавалася безвихідною, однак чемпіон світу розгадав підступний задум і вигадав спосіб покарати шахраїв. В одній з партій він навмисно допустив грубу помилку. Компаньйони вирішили не повторювати на другій дошці явно програшний хід гросмейстера, а спробувати виграти обидві партії. Однак відмова від надійної тактики призвела до фатальних наслідків. Алехіну вдалося заматувати обох ворожих королів.
А задум був доволі надійним. Припустимо, що Алехін не здогадався, що грає сам із собою. Це означає, що в партії з одним гравцем він виграв, а в партії з іншим програв. Зрозуміло, що шахраї, так само як і батько вундеркінда, встановили ставку за виграш у чемпіона вище, ніж ставку за програш йому. Таким чином, у будь-якому випадку вони б отримали прибуток, рівний різниці цих ставок. Однак у житті все виявилося інакше. Їм обом довелося виплатити Алехіну ставку за програш. Відкриває трійку професіональний гравець, який входив до сотні найсильніших шахістів світу – чеський гросмейстер Ігор Раусіс. У наші дні для обману свого противника не потрібно вигадувати складні механізми чи гарні легенди про талановитих дітей, які прагнуть зіграти за листуванням. Подія, що сталася в травні 1997 року, поклала початок новій епосі в історії шахового спорту. 13-й чемпіон світу Гаррі Каспаров програв матч із 6 партій комп'ютерній програмі. З того часу майстерність гри штучного інтелекту росла шаленими темпами, і вже до 2006 року з комп'ютерами просто неможливо було грати. Сьогодні шахові програми виконують функцію аналітичного інструменту, що допомагає людині в рази швидше досліджувати ту чи іншу позицію, а здобуту інформацію потім використовувати в турнірних партіях. Відповідні додатки можна завантажити навіть на смартфон та аналізувати цікаву для вас позицію, скажімо, сидячи в автобусі. Саме такою програмою користувався Ігор Раусіс на турнірі у французькому Страсбурзі в липні 2019 року. Під час гри третього туру гросмейстер відлучався до вбиральні, що правилами не заборонено. Однак у туалетній кабінці, будучи прихованим від сторонніх очей, Раусіс користувався підказками, що надавались мобільним додатком, а потім повертався до ігрового столика і повторював ходи, які тільки що бачив на екрані свого пристрою. Варто зазначити, що у кулуарах шахового світу Раусіса давно підозрювали, оскільки його рейтинг останніми роками дивно зріс. Перед викриттям 58-річний шахіст був близьким до позначки 2700 пунктів. Такий рівень мають лише кілька десятків гросмейстерів у всьому світі. А у віці чеського шахіста сила гри, як правило, йде на спад. У розкритті шахрайства брала участь суддівська комісія турніру, яка добре знала про аномально високі результати літнього гросмейстера. У туалеті для учасників змагання було встановлено приховану камеру, яка у підсумку і зафіксувала факт застосування комп'ютерної допомоги. Впиратися Раусіс не став і в скоєному зізнався. «Я просто з'їхав з глузду».
Підтверджую, що використовував телефон під час цієї партії. Що ще сказати, я був виснажений після ранкового туру. До того ж, значний вплив мали ті, хто звинувачував мене у Фейсбуці. Принаймні, скоєне стане гарним уроком, але вже не для мене. Я зіграв свою останню шахову партію. У підсумку Міжнародна шахова федерація відсторонила чеського шахіста від участі в турнірах на 6 років і позбавила його гросмейстерського звання. Очевидно, що кількість таких туалетних читерів у всьому світі немала. Лише в окремих випадках вдається викрити шахраїв і надати справі широкого розголосу. Наприклад, можна згадати дворазового чемпіона Грузії Гайоза Нігалідзе, який ховав телефон за унітазом, або 13-річного Марка Моргунова, що вчинив аналогічним чином. На жаль, комп'ютерний читинг став справжньою чумою сучасних шахів і завдає серйозної шкоди репутації цієї древньої гри. Організатори змагань хоч і вживають заходів для боротьби з комп'ютерним шахрайством, проте їх складно назвати справді загрозливими для потенційних порушників. І доки не будуть запроваджені комплексні заходи з боку ФІДЕ, ми ще не раз читатимемо новини про таких гравців, як Раусіс. Срібло цього топу дістається Бориславу Іванову. Маловідомий болгарський шахіст без звання чудово виступає на сильному міжнародному турнірі Задар Open у 2012 році. За три тури до фінішу він ділить першу сходинку разом з українським гросмейстером Андрієм Сумцем. Аналіз попередніх партій болгарина, в яких він блискуче переміг багатьох іменитих професіоналів, показав, що його ходи дивовижним чином збігаються з рекомендаціями найсильнішої на той час шахової програми Гудіні. Ще більш вражаючим було те, що Іванов майже жодного разу не відлучався в туалет під час партій. У наступному турі Сумцю якраз належало зіграти з ним, і перед партією українець звернувся до судді зі своїми підозрами. Арбітр поділяв його занепокоєння, однак виявилось, що в шахових правилах не було положення, яке б дозволяло офіційно перевірити гравця на наявність електронних пристроїв. Оглядати його незаконно, змусити зняти куртку або хоча б записувати ходи іншою ручкою, а раптом у ручці прихована камера, теж неможливо. Глушити радіосигнал незаконно, неможливо і дорого. Єдине, чого вдалося досягти, це затримка онлайн-трансляції партії на одну годину. Багато хто резонно припускав, що Іванов має напарника, який спостерігає за партією в інтернеті та передає йому ходи за допомогою мікронавушника.
У підсумку українець із великими труднощами, але все ж зробив нічю. Перед партією наступного туру учасники змагання написали колективного листа з проханням перевірити Іванова на наявність електронних засобів. Організатори змусили його здати куртку та замінили ручку, а партію зняли з трансляції. Іванов програв без боротьби. Кудись зник геніальний комп'ютерний стиль болгарського шахіста. І ось наступного дня у нього перед партією знову забрали куртку, видали іншу ручку, зняли партію з трансляції, але це не завадило йому перемогти одного з найкращих гравців Хорватії – Івана Шарича, який, до речі, входив до першої сотні найсильніших шахістів планети. У підсумку четверте місце серед 35 майстрів і гросмейстрів. Феноменальні успіхи на інших турнірах продовжувалися, разом із ними зростало і загальне обурення. Останнім змаганням для 25-річного таланту став турнір у Благоєвграді. В його правилах був прописаний новий пункт, який зазначав наступне. Якщо один гравець підозрює іншого у нечесній грі, обидва можуть бути піддані перевірці. Цим і скористався в сьомому турі американський гросмейстер Максим Длугі. Гравців перевірили металошукачами, а потім попросили зняти взуття для огляду. На це Іванов заявив: «Знімати взуття відмовляюся категорично». На запитання про причину відповів: «Шкарпетки погано пахнуть». Йому нагадали, що у разі відмови, згідно з регламентом, йому зараховується поразка в партії і його дискваліфікують з турніру. «Будь ласка, але знімати не буду», відповів болгарин. Іванову зарахували поразку, при цьому на бланку партії у графі імена учасників він написав: «Білі – машина, чорні – невідомий клоун». Після цього інциденту Іванов заявив про завершення своєї кар'єри шахіста. Історія зі шкарпетками абсурдна, каже Борислав. Я відмовився знімати взуття, бо знав, що мій суперник на цьому не зупиниться. Більше не гратиму в турнірах, адже приречений на постійні підозри. Мене будуть карати за неправильне дихання або погану поставу. Я вже змирився з тим, що моя кар'єра завершена. Яким же чином болгарин отримував комп'ютерні підказки і що могло бути у його взутті, з'ясувати так і не вдалося. До речі, на шахрайстві в шахах хлопець не зупинився. У березні 2017 року його заарештували в болгарському Кюстенділі за продаж підроблених водійських прав та університетських дипломів. Однак найбільш оригінальний спосіб шахрайства по праву належить трьом французьким шахістам. Їхня схема спрацювала не де-небудь, а на Всесвітній шаховій олімпіаді 2010 року. Це одне з наймасовіших і найпрестижніших змагань у шаховому календарі. Перед вами учасники обману: гросмейстер Себастьян Феллер, який грав на четвертій дошці збірної Франції, гросмейстер Арно Шар, капітан команди, та міжнародний майстер Кирило Марзоло.
Суть схеми була наступною. Феллер грав партію, Марзоло через інтернет-трансляцію спостерігав за грою та аналізував її за допомогою комп'ютерної програми, після чого передавав ходи смс-повідомленням на телефон Ошара. Той, у свою чергу, повинен був зайняти в залі певне умовне місце, яке за попередньою домовленістю відповідало конкретному полю шахівниці. Однак ігровий зал мав велику площу і постійно шукати поглядом спільника було б підозріло. Французи легко обійшли цю проблему, їм достатньо було орієнтуватися на столи, за якими грали члени їхньої збірної. Кожен з 8 гравців поточного матчу відповідав літерному та цифровому позначенню поля на шахівниці. Суперник Ваш'є-Лаграва А і 1, суперник Фрасіне Б і 2, суперник Ткачова С і 3, суперник Феллера Д і 4, сам Феллер Е і 5, Ткачов Ф і 6, Фрасіне Ж і 7, Ваш'є-Лаграв H і 8. Ошар ходив навколо столів і на певний час зупинявся біля потрібного гравця. Наприклад, якщо він спочатку зупинився біля суперника Ткачова, а потім біля Фрасіне, це означало С7. З цього поля потрібно зробити хід. У разі необхідності вказувалося і поле, на яке повинна перейти фігура, але, як правило, для гросмейстера було достатньо першого сигналу, щоб самому здогадатися, який саме хід слід виконати. З часом у суперників Феллера з'явились підозри, але довести нічого не могли. До історії викриття шахрайської схеми залишається чимало запитань, але маємо, що маємо. Марзоло використовував для відправлення СМС не свій мобільний телефон, а позичений у віце-президентки Шахової федерації Франції Джоанни Поміан. Сама заява чиновниці, яка помітила величезну кількість повідомлень Ошару, відправлених з її телефона, стала підставою для початку розслідування. Більше того, через кілька місяців після Олімпіади під час обіду з Ваш'є-Лагравом, Лораном Фресіне та Ошаром, останній зізнався, що шахрайство справді мало місце. Обидва гравці збірної підтвердили це на засіданні дисциплінарного комітету Шахової федерації Франції. Чому Марзоло не скористався іншим телефоном і навіщо капітан команди зізнався у шахрайстві перед власними гравцями через кілька місяців після турніру, відповісти на це складно. Щодо звинувачених, комітет ухвалив такі дисциплінарні санкції. Кирило Марзоло відсторонений від гри на 5 років. Феллер отримав трирічне відсторонення з подальшою можливістю громадських робіт у федерації протягом 2 років. У разі відмови ці 2 роки додавались до дискваліфікації. Арно Ошар довічно усунений від обов'язків капітана. Комітет зазначив, що під час винесення рішення було враховано юний вік Феллера – 19 років.
Ось така вийшла п'ятірка. Пишіть у коментарях, про які ще шахрайські схеми в шахах ви знаєте. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, і, звісно, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!